Всім привіт! Хорошого дня всім. Я тут приїхав якраз на прийом, точніше, я вже відбув на масаж, трошки підлампічують мені здоров'я. От. Знімаю відео, ну, на дворі дуже вітряна погода, задуває мікрофон, так що буду знімати для вас з автомобіля. Ну, я думаю, що трохи цікавіше дивитися щось таке, як на Кременець, як Кременець виглядає, от, якщо тут люди рухаються. От, це во. Значить, історія сьогодні, точніше, не історія, така новість. Я ж погана. Ну, що зробиш, що воно є, то є. І так як я частково задіяний в тій справі, розкажу вам, можливо, хтось щось підкаже. Ситуація така, значить, буквально одну ніч назад дзвонить до мене знайомий фронтовик, такий хороший, толковий хлопчина, наш постійний клієнт, мотоцикліст. Вот. Ну, знаю його, що він пішов на контракт ще перед війною. І щось він так давненько до мене не дзвонив. По-моєму, ще за час війни вже ні разу не дзвонив. Вот. А тут дзвони, то так було вже пізно вночі. І дядько Василь, в мене біда. Ну, зразу думка яка? Він воєнний, він на фронті, щось сталося. Кажу, що там, чим можу допомогти? У мене згоріла хата. Точніше, він не так сказав, у мене горить хата. Кажу, в смислі горить хата? Ну так, в селі горить хата. От. І кажу, як, помогти гасити? Та ні, там вже є пожежники, там вже є люди, але тут така проблема, де би пристроїти сім'ю. Жінка, діти, тьоща. От. Ну, що, в мене перші думки які? В селі є мамина хата, ну, старенька, розвалюшка там, цього, якби там і грубка не ахті, ну, але ж, як варіант. От. Цього. Кажу, от є такі варіанти, якщо, що ж, кажу, сталося? Що сталося? Загорілася сажа в лежаку. Загорілася сажа і загорілася хата, так добре, що не серед ночі, слава Богу, всі живі, цілі, ну, але ж хата згоріла. Вот, цього. Ну, я би так почав обдзвонити знайомих, може, в когось щось таке є, ну, з нерухомості, що пустує.
Як би там було ще кілька варіантів, але так не особо. От. <laughs> Один мій знайомий так трошки якби шутками каже: то бери їх до себе, в тебе жінки нема, будуть хоча б якийсь супчик, борщ зварати сюди-туди. Та я собі так подумав, ну якщо вже нема куди подітися сім'ї, от, то чого би ні, виручити людей треба. От, затулили мені обзорчик. Обернувся на другу сторону. О! От, ну, зібрав, ми зазвичай такі глобальні сімейні питання рішаємо загальними сімейними зборами. Тобто зібрав я хлопців, тих, що вдома, кажу: хлопці, от така є проблема, є така біда в людини. Що ви скажете? Звичайна справа, що буде й деякий дискомфорт нам, бо ми собі, знаєте, як самі мужики в хаті собі, знаєте, на розслабоні, а тут жінки, діти. Ну, але то таке, дискомфорт дискомфортом, людям треба допомогти. Ну і мої хлопці, як то говорилося колись за комунізму, одноголосно, треба допомогти, нема питань. Дзвони тату, привозь, поможем. Дзвоню вчора ввечері до того фронтовика, кажу: слухай, що там, що скажеш, ну, якби варіанти такі є. Ну, я ще йому за той не встиг сказати, за той варіант, що до мене. О, це о. Каже, подякував, каже, староста там в селі щось організував, якісь там волонтери знайомі його щось там теж підметушилися. От. І от прикиньте, в чоловіка біда така. От. Я йому пропонував ще під час першої розмови, кажу, давай я напишу в якихось соцсетях кременецьких, може хтось щось поможе. Він не хоче, він якби встидається, <laughs> понімаєте, встидається, щоб йому помогли. О, це во. Ну, але якби відмовив, ну, то я хазяїн барін, знаєте, таке діло. От, ми запропонували свої варіанти, ну, слава Богу, рішилося без нашої помочі. От, ну, дехто мені каже, а хто він тобі такий? Та що якийсь твій родич, чи там, чи кум, чи сусід, аж в нього ж є своя родина, там якісь близькі, свати, сусіди, брати. Я зазвичай і цього разу так відповідав людям, і не перший раз до мене люди звертаються за допомогою. Але я зазвичай в такому випадку кажу, та прямо в очі тим людям кажу, або хто питає. Якщо людина вже звернулася аж до мене, хоча їй там далеко не найближча людина, значить з ближчими нема толку. <laughs> От. І не питаю, чого ти не пішов до брата, чого ти не пішов до кума, до сусіда, а до мене. От. Ну, слава Богу, поки що справа рішилася. От. Ну, але от така біда. Будьте обережні з вогнем. Бачите, тільки особисто в нас, то за останні кілька місяців, то вже, можна сказати, другий випадок пов'язаний з вогнем, з пожежами. От.
Вогонь — страшна штука. Я вже пережив кільканадцять пожарів всяких, і автомобілів, і приміщень, і в полі. Страшна сила вогонь, страшна. Бувайте здорові, щоб ви ніколи не знали, що таке пожежа. Але щоб ви того не знали, будьте обережні. Дотримуйтесь правил техніки безпеки, перевіряйте, дивіться, все ж воно зараз є доступно, то не то, що там неосвічені люди. Будьте обережні. Бувайте здорові. Ой, всього вам хорошого.